Вітаємо усіх на нашому каналі. Що буде зі збірною України? Попереду вирішальна битва, неймовірна інтрига. Албанія, Україна, хто суддя матчу? Яка реакція букмекерських контор на поєдинок? І де дивитись футбол Албанія, Україна? Про це й не тільки у нашому випуску прямо зараз. У вівторок вирішальна битва для нашої збірної. Останній матч у Лізі націй в Албанії проти місцевої команди. Що буде зі збірною України? Далі. Неймовірна інтрига. Хто переможе у матчі, друзі? Які ваші прогнози? Хто вийде переможцем? Албанці? Українці? Чи буде нічия? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. Ситуація у нашій групі перед вирішальними матчами така. Чехи перші, у них 8 очок, у грузинів і албанців по 7. Ми поки що на четвертій позиції, 5 очок у команди Сергія Реброва. Нагадаю, що паралельно з поєдинком в Албанії чехи будуть приймати грузинів о 21:45 за київським часом. У разі сприятливих умов збірна України може підвищитися у класі, піднятися до дивізіону А тільки через плей-офф. Нам неодмінно потрібно перемагати в останньому турі на виїзді албанців, щоб не вилетіти напряму у дивізіон С. Подальші ж розклади у групі залежатимуть також від паралельного матчу нашого квартету, у якому, нагадаю, чехи приймають грузинів. Тож Україна може як посісти останнє місце, так і друге або третє, які відповідно дозволять нашій команді боротися за плей-офф дивізіону А або ж Б. Інтрига просто неймовірна. Друзі, щиро дякуємо вам за підтримку нашого каналу. Кожен ваш донат та вподобайка сприяють розвитку першого футбольного. Разом ми сила. Робимо наш канал ще кращим. Зараз на своїх гаджетах ви бачите, як можна підтримати наш з вами проєкт. Запрошуємо вас стати другом, партнером каналу «Перший футбольний». Ця інформація також є в описі на кожній трансляції. Наша велика дружня футбольна родина чекає і на вас. Приєднуйтесь!
Нагадаю, регламент оновленої Ліги Націй. Команда, яка посяде перше місце, вийде напряму до дивізіону А, підвищиться у класі. Команда, яка посяде останнє місце, четверте, вилетить нижче у дивізіон С. Команда, яка посяде другу позицію, буде грати матч плей-офф за право підвищитися. А команда, яка посяде третю позицію, буде грати плей-офф на те, щоб залишитися. Друзі, як вам такий розклад? Що прогнозуєте? Де ж буде Україна у підсумку? Також пригадаємо і першу зустріч з албанцями. 7 вересня збірна України свій номінальний домашній матч грала саме з албанцями і поступилася з рахунком 1-2. Перший тайм тоді не приніс забитих м'ячів, 0-0. У другому таймі Юхим Конопля забиває на 49-й хвилині. Ми виходимо вперед, але недовго музика грала. Вже за 5 хвилин Ісмаїлі рахунок зрівнює 1-1. На 66-й Асані албанці виходять вперед, і ми таки не змогли відігратися. Прикра поразка від албанців 1-2. На матчі шостого туру групового етапу Ліги Націй Албанія-Україна буде працювати суддівська бригада з Португалії. Головним арбітром буде Жоао Пінейро. На лініях йому допомагатимуть його співвітчизники. Чекаємо справедливого і об'єктивного суддівства. І наприкінці випуску про те, де дивитись матч Албанія-Україна. Поєдинок покаже медіасервіс Мегого, а також канали Суспільного. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам описову трансляцію захоплюючого поєдинку у компанії більше 160-тисячної команди вболівальників. Приєднуйтесь і ви до нас. Нагадаю, анонси всіх трансляцій нашого каналу «Перший футбольний» ви знайдете у розділі «Дописи» на YouTube-каналі «Перший футбольний», а також у Viber-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. На цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підніміть, будь ласка, великий палець догори. Поставте вподобайку прямо зараз. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Будемо раді вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз, хто ж переможе, Албанія чи Україна. Чекаємо. Слава Україні! Ваш перший футбольний.